Спецпроєкт «Страсний тиждень» триває. Четвер називають чистим, адже саме цього дня Ісус на таємній вечері омив ноги своїм учням у знак смирення і любові до ближнього. Цей символічний чин і досі звершують у храмах, а вдома традиційно печуть паски, бо вірять, сьогодні хліб отримує особливу силу. Більше розкаже наша Тетяна Дадак.
Ранкове богослужіння у Страсний четвер має особливе значення та вирізняється серед інших. У храмах згадують не лише таємну вечерю, а й звершують один із найглибших обрядів. В Івано-Франківському соборі митрополит Володимир Війтишин, наслідуючи Христа, став на коліна, щоб омити, витерти і поцілувати ноги священнослужителям. Цей обряд є символом глибокого смирення та жертовного служіння вірянам.
Дуже важливо в особі Ісуса Христа бачити цього слугу як взірець, як ми маємо поступати в нас, в нашому власному житті. Не забувати про наших убогих, немічних, ув'язнених в лікарнях, наших воїнів. Хоче Господь нас навчити бути люблячими один до одного, бути опорою один одному і ніколи не баритися з допомогою ближньому.
Після ранкової служби господині поспішають додому. Попереду день великого прибирання та випікання пасок. Щороку великодній хліб пані Євдокія та її син Петро випікають у печі, зберігаючи стародавню традицію.
Запалила в печі вже, бо аби нагоріло. Бо треба би з дрова, то ти аби треба би ці дрова згоріли. І може ще треба буде трошки десь одно-двоє під'є. І зараз буду набирати у форми всі ці бліжки. Буду набирати. Так, десь, десь по так. Тісто.
Зазвичай форми для випікання змащують смальцем, а всередину спочатку кладуть освячені вербові гілочки.
Це такі.
Робимо хрестики. Отак на кожне на дно до паски свяченої шутки. Так по центру робимо такі отак хрестики.
Кладеться такий хрестичок.
Поки накладає тісто, господиня розповідає свій рецепт паски. Готує традиційно, без родзинок чи цукатів.
Розчинила ввечері. Я кажу тепер опару, бо я не розумію то того пару, я знаю розчинити. Розчинила, дала, та певне літру всього, бо дала пів літровий слоєчок молока вареного, солодко, і ще пів, і дріжджі розпустила на воді трошечки, ну десь до літри. Дала п'ять яєць сюди збила, дала стакан цукру, І дала масла. Десь так за сто п'ятдесят грам, більше. І олії трошки влила.
Далі тісто ставлять на опічок, аби воно піднялося і набрало потрібної пишності перед випіканням. А для оздоблення паски використовують невеликі шматочки тіста, які залишились. Робити прикраси у цьому домі допомагають навіть правнуки Євдокії.
Та я таку гусочку зроблю, та й все на середину.
А чого гусочка називають?
А щось гусочка?
А чого сказали гусочка?
Щось сказала гуска.
Така гуска.
<laughs> Така квіточка.
Такі сварги навхрест, та й там, як казала баба, перепелички. Такі. Бо в нас ніколи такої не було традиції, аби просто простий хліб та й зверху там чи білим, чи що.
Аби паска вийшла рум'яною та апетитною, її змащують збитим яйцем, а потім кладуть у піч приблизно на годину-півтори. Готову випічку виймають і одразу змащують сиропом із води та цукру, аби утворилася блискуча апетитна шкірочка.
Дуже файно цей раз мені сі вдало, що файно печена горіла якраз так, а то яка міра. Такі не жовтенькі, такі якраз ми такі любимо все пас. Та й коби люди всі пекли в печі, ще би традицію всі не покидали, бо що, аби газині трохи поталанувала, а то тепер піду у магазин та й куплю то таке ге кулак. Вже паска. Я люблю на печі пасок багато, що є з на дві неділі.
Також у чистий четвер у родині традиційно прибирають оселю, однак важливо не забувати і про духовне очищення.
Вже має бути людина у церкві висповідана, <clears throat> прийняти причастя, аби підготувати вже себе не тільки тіло, але й душу до того світлого Дня Христового Воскресіння. Старалися після обіду обов'язково піти в церкву, тому що там будуть служитися страсні Євангелія про ті останні сумні події, розп'яття, про Голгофську жертву Сина Божого. Люди з собою несли воду, щоб поставити десь там поближче коло Євангелія, коли буде читатися, бо казали, то помічне. Десь коли там дитина хворіє, чи якась неспокійна, чи, як казали, щось там зурочили, та й дати тої трошки води попити, аби страсті Христові скріплювали.
І завершують цей день у родині, як годиться, у тиші, молитві та вдячності, готуючи душу до найбільшого християнського свята.